Тван Ентоні Річардсон, американець, військовослужбовець 103-ї окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, ексклюзивно у нашій студії. Тване, good evening.
Good evening.
Слава.
Доброго вечора, Тване. Слава Україні!
Thank you for coming. Do you understand some Ukrainian words?
Дякуємо, що прийшли. Чи розумієте ви деякі слова українською?
It's very difficult for me because I don't understand all the language, but I understand some.
Зовсім трохи. Це дуже важко для мене, бо я не розумію всіх слів українською, а лише кілька.
What words do you like?
Які слова вам подобаються найбільше?
Усі.
How are you learning Ukrainian and how do you understand commander's command
Як ви вивчаєте українську, як ви розумієте команди свого командира?
Я вчу мову
in armed forces?
The way I learn it is like a baby.
як дитина. Наприклад, хтось мені каже «їсти», я розумію, що це час іти їсти, час приймати їжу.
So someone would tell me Yista, and I know that means time to go eat.
Тобто я вчу окремими словами.
Let's go eat. So that's how I'm learning it, just through single words or through single things like toilet.
Хтось мені каже «туалет», і туалет українською – це співзвучно, як в англійській, тому я це пам'ятаю.
Toilet is like an English word, so I remember that. So like Leva, Prava, Davai, Davai.
Так само зі словами «ліва, права, давай, давай».
So these are small words that I'm learning, and I'm learning pretty fast.
Це такі короткі слова, які я вивчаю. І вчу їх досить швидко.
But I like full sentences, I don't understand.
Але якщо кілька речень, то я вже не розумію.
And how do you speak with another soldiers?
Як ви спілкуєтесь з іншими військовослужбовцями в Збройних силах України?
They kind of like understand what I'm trying to say, and I understand what they're trying to say.
А вони намагаються зрозуміти, що я маю на меті сказати.
It depends upon the subject that we are talking about.
Я намагаюся зрозуміти їх, і це залежить від теми розмови, на яку ми спілкуємося.
So some of their English is broken, but I understand what they're trying to get out.
У багатьох із них ламана англійська, але я намагаюся зрозуміти, що вони хочуть сказати,
And sometimes I help them finish the sentence.
In the video, you said that after serving time
та інколи допомагаю закінчити речення.
У відео ви сказали, що після того, як відбули покарання в американській в'язниці, ви вирішили вибрати інший шлях у житті і в Україні.
in USA, you decided to another path in your life, and this path will be in Ukraine.
Yes, it will.
But there are many wars in Ukraine.
Але зараз у світі відбувається багато воєн.
Why did you decide Russian-Ukrainian war?
Чому саме російсько-українська війна?
It spoke to me.
Я спілкувався з собою, коли війна стартувала, і це вирвалося з моїх уст.
When the war had started, it fell out my mouth. I was watching the news. It fell out my mouth, and I said, that's my fight.
Я дивився новини про війну, і воно вилетіло з моїх уст.
That's the war that I will be fighting.
І я сказав, що це моя боротьба.
Because I always wanted to be in the military, but I couldn't be in the military in the United States because of my criminal history.
Це війна, з якою я буду боротися. Я завжди хотів служити в армії, але не міг служити в армії США через своє кримінальне минуле.
So when I got to Ukraine, I was accepted by 103rd Brigade.
Тож, коли я приїхав в Україну, мене взяли в 103-ю бригаду.
And that's the battalion that I am going to stick with. And I'm going to remain with that battalion.
Це бригада, з якою я залишуся. Я залишатимусь у цій бригаді.
These dudes have treated me fairly, with much respect.
Вони поставились до мене справедливо і з великою повагою.
They taught me a lot of things. So this is my fight just as well.
Вони мене багато чому навчили. Отже, це і моя боротьба.
But what did you do in USA?
Чим ви займалися у Сполучених Штатах Америки?
I worked at Frito-Lay. I worked it there for 1 year.
Я працював у компанії Frito-Lay, працював там один рік.
Then I ended up was working commercial fishing that you see out in Alaska with the big crabs, but I didn't do the crabs.
Потім займався промисловим рибальством, таким як показують на Алясці, з великими крабами.
I did the salmon season, and I did truck driving as well.
Але я не ловив крабів, я працював під час сезону лосося. Я також водив вантажівки.
How did your relatives and your friends react when you said that you go to Ukraine and take part?
Як ваші родичі та друзі відреагували, коли ви сказали, що їдете в Україну, щоб взяти участь у війні?
Nobody believed it until I got my letter of recommendation, and I got that from my commander.
Ніхто не повірив, доки я не отримав рекомендаційного листа, який мені дав мій командир.
And how you Say what did
І що ви їм сказали?
I told them I'm going to go fight a goddamn war.
Я їм сказав, що їду на війну боротися.
you know about Ukraine?
Що ви знали про Україну до того, як сюди приїхали?
I didn't know much about Ukraine until the war started.
Я знав мало про Україну до початку війни.
What kind of about what things?
Що саме?
I didn't know too much about Ukraine. I didn't know what Ukraine was until the war started.
Зовсім мало. Я навіть не знав, де Україна розташована.
So it was like, that's my opportunity to go fight a war.
Це був мій вибір поїхати на війну в Україну.
That's my opportunity to come stand to stand next to my Ukrainian brothers and sisters.
Це був мій вибір стояти поруч з українськими братами та сестрами у цій боротьбі.
When you came here and decided to sign a contract, you brought some documents.
Коли ви приїхали сюди і підписували контракт зі Збройними силами України, як на це відреагували ті, до кого ви принесли документи?
How did you as US people?
Before I came, I did everything online.
Перш ніж я приїхав, я все зробив онлайн, і мій командир Грізлі подзвонив мені.
And my commander, Grizzly, had called me and he asked me, do you still want to come?
Він запитав: «Ти все ще хочеш приїхати?»
And I said, yes. I said, I'm having a hard time because of my criminal history.
Я відповів: «Так, але мені складно через мою судимість».
He said, don't worry about that.
Він сказав: «Не хвилюйся через це.
If you're willing to come, I will get you here.
Якщо ти готовий приїхати, я допоможу тобі дістатися сюди».
So he had sent me a letter of recommendation. I came, and the recruiter I met embraced me with so much love.
Тож він надіслав мені листа рекомендацію. Я приїхав, і рекрутер, з яким я зустрівся, прийняв мене з великою любов'ю.
I was welcome immediately. I was welcome, like, wow, like everybody in the streets was looking like, wow, all right, cool, let's do this.
Мене одразу тепло зустріли. Мене прийняли так, що я подумав: «Вау!»
So it's a blessing for me to be here because look where I'm at.
Усі на вулицях дивилися з подивом, мовляв, круто, поїхали.
I never traveled outside of the United States of America, and this is the first place I come to.
Тож для мене це благословення бути тут. Я ніколи не подорожував за межами Сполучених Штатів Америки, і
So this was my journey. This is part of it.
What was the process of signing the contract?
Україна – перше місце, куди я приїхав.
Як відбувався сам процес підписання контракту?
Certificate, passport,
Потрібно мати сертифікат, паспорт, каліфорнійське посвідчення або якийсь інший документ, що посвідчує особу.
California ID, some type of identification. They run your background for about 2 to 3 weeks.
Вони перевіряють твоє минуле приблизно від 2 до 3 тижнів.
They will let you know if you are accepted or not.
Після цього повідомляють, чи тебе прийняли чи ні.
And a basic physical test.
І ще базовий фізичний тест.
And I did that when I got down to Lviv, I mean Kyiv.
Я проходив його, коли приїхав до Києва.
And
And how long this process?
А скільки часу тривав цей процес?
my process took me 2 weeks.
Мій процес зайняв 2 тижні.
2 weeks?
It took me 2 weeks. I got my letter of recommendation after talking to my commander 4 to 5 days after that.
Я отримав лист рекомендацію після розмови з моїм командиром через 4-5 днів. Коли я його отримав, я вже був тут приблизно через 3
When I got that, I was here within that 3 weeks.
How difficult was for you
тижні.
Наскільки важко було пройти військову підготовку?
to go through military training?
Це було трохи складно, наприклад, маршувати чи сидіти на заняттях, бо все проходило українською мовою, але дещо я розумів.
It was a little difficult as far as like March, sitting in class, because it was all in Ukrainian, but I understood some of it because what they did in training was I would watch them train the other boys and girls first, and then I would repeat it right behind.
Під час навчання вони спочатку тренували інших хлопців і дівчат, а я дивився на них, а потім повторював усе за ними. Тому цей процес став для мене простішим.
So that process made it easier for me.
Деякі хлопці навіть приділяли мені свій час і навчали мене один на один.
And some guys did take their time out and train me one-on-one.
Якщо я чогось не розумів, вони пояснювали мені детальніше і показували на практиці.
If I didn't understand something, they would break it down to me and show me.
Це було дуже важко.
It was very
Yes, during the first 2 weeks, yes, it was.
Так, впродовж перших 2 тижнів, так, було важко.
Yes, because, you know, medical is very important in the battlefield.
Медицина на полі бою дуже важлива.
So
How do Ukrainian soldiers feel about American boy is fighting near them?
Як українські солдати ставляться до того, що поруч із ними воює американець?
It's crazy because a lot of people eyes go,
Це в хорошому розумінні божевілля, бо багато хто дивується, але їм це подобається.
but they love it. They shake my hand. They make sure I have everything.
Вони тиснуть мені руку, стежать, щоб у мене все було, обіймають мене.
They hug me. You could feel the embracement. You could feel the love, the respect.
Ти відчуваєш їхню підтримку, відчуваєш любов, повагу, радість у їхніх очах.
You could feel the joy in them. Come sit down with me. They make something to eat. They make sure they make me something to eat.
Вони кличуть сісти поруч, щось приготувати поїсти, завжди дбають, щоб і мені щось зробили.
If I need a cigarette, they give me a cigarette or buy me a pack of cigarettes. I love it. I have no problem here.
Якщо мені потрібна цигарка, дають або навіть купують пачку.
How do you like the food?
Як вам харчування в українській армії?
I love the food.
О, мені подобається їжа в армії.
I'm just very picky. I'm just very, very picky, but I have no problem with the food.
Правда, дуже великі порції. Але проблем із харчуванням у мене немає, я щодня здобуваю новий досвід в українському харчуванні.
As picky as I am, I kind of like eat almost everything. It's kind of like crazy to say that.
<laughs> Do you like all things you have?
Подобається усе?
I like most of the things here.
Мені подобається майже усе. Коли я приїхав, то не знав навіть, як називаються страви, але мені дуже подобаються супи.
Like, and I can't tell you no names of the food, but I like all the soups. I have no problem with none of the soups.
Не маю жодних проблем із ними.
So I could order any soup and it's going to be good to me.
Можу замовити будь-який, і він точно мені сподобається.
So,
Do you plan to stay in Ukraine?
Чи плануєте ви залишатися в Україні після закінчення війни?
О, так.
oh yes, I will get my citizenship here.
Я хочу здобути тут громадянство. Спробую придбати тут будинок і, сподіваюся, зможу знайти собі дружину.
I will try to obtain a house here, and hopefully I can find me a wife.
What will you do?
Чим будете тут займатися?
Я маю ліцензію на громадські перевезення, тому можу бути водієм автобуса або можу бути водієм вантажівки.
Well, since I have commercial driver's license, I probably drive the bus or do truck driving.
What do you know about Russia?
Що ви знаєте про Росію тепер?
Fucking piece of shits, I tell you that.
Найгірші речі. Вони не потріб, вибачте мені за лексику.
So excuse my language.
Я не знаю багато, але вони викрадають дітей, навчають їх.
I don't know much about them, but kidnapping kids, training them, that's what they doing to them now.
Ось чим вони зараз займаються. Важко навіть говорити про це, розумієш?
It's kind of hard to speak on that, you know. They are piece of shits.
Ті покидьки, не всі, лише ті, хто причетний до цієї ситуації.
Not all of them, just the ones that's involved in this situation. It's a messed up thing that they are,
Це жахливо, те, що вони роблять, розумієш?
what they are doing, you know.
А що ви думаєте про українських військовослужбовців і військовослужбовиць?
Very strong. The will to fight. Very fucking strong.
Вони дуже сильні, могутні, дуже-дуже сильні.
You can see that. You see it. Like that's what I got from this fight.
Ви можете це бачити. Це, до речі, те, що змотивувало мене сюди приїхати.
That's what made me come, because I seen how strong those boys are.
Бо я бачив, наскільки вони могутні в боротьбі.
Like they can fucking fight. Strong.
Дуже.
Do you think
Як ви думаєте, вони можуть навчити деяким речам американських військових?
do?
Так.
Yeah.
Так.
Yeah.
Так. Я думаю, правдиво, ця війна має глобальний вимір.
I think actually, truthfully, this war is setting the stage for the globe, actually.
Високі технології розвиваються тут.
Like the technology here, how the Flamingo missile was built within this war.
Ця війна їх розвиває. Подивіться хоча б на розвиток дронів.
You know, like look at the drone warfare.
Україна зараз поле битви, справжнє поле випробувань.
Ukraine is actually setting a battlefield. They're redesigning the battlefield.
І багато людей дивляться на це, дивляться на цю боротьбу.
So a lot of people across the world is watching this.
A lot of people is watching this fight, and the technology is steady, rapid, so fast in this fight that you cannot sit there and say, hey, I'm going to try to copy that idea because it's going to change within the next 2-3 weeks, you know?
І технології розвиваються так блискавично, так швидко, що все змінюється кожних 2 чи кілька тижнів. Я не хотів би так говорити, але це правда.
So this is the stage right now. And I hate to say it like that, but it's the truth.
Технології дуже-дуже швидко зростають, і це прекрасно.
The technology here is rapidly so fast, it's beautiful.
You said what you know about Russia now, and I ask you what do you know about Ukraine now?
Що ви знаєте про Україну?
What I know about Ukraine, Ukraine has the will to fight.
Що я знаю про Україну?
Ukraine is very receptive to other people, especially like me.
Україна має волю до боротьби. Україна дуже привітна до людей. Я можу це сказати навіть на своєму прикладі.
I'm going to use myself as an example. A lot of people probably haven't seen a black man or touched a black man or talked to a black man.
Дуже багато людей приймають темношкірих людей, говорять із ними, спілкуються.
But people come walking up to me, shake my hand.
Люди, які проходять повз мене, тиснуть мені руку, навіть маленькі діти.
A little kid gave me a toy yesterday. Like a girl will walk up, a baby walk up, hug my leg, and the mom just looked and took pictures.
Дівчинка дала мені іграшку вчора. Вона йшла з мамою, потисла мені руку і попросила зробити фото.
Allowed us, yes, took pictures. Me and her taking pictures.
Це дуже класно.
<laughs> It's crazy. But
Україна – могутня країна.
Ukraine is a powerful country.
Красива.
I thank you for the conversation tonight.
Дякую вам за розмову і дякую за ваш вибір доєднатися до Сил оборони України та допомогу нашій країні побороти ворога.
Thank you to get to the armed forces of Ukraine and for your helping to our country to fight the enemy. And Ukraine, USA, and God save you.
Нехай вас збереже Україна, Сполучені Штати Америки та Господь.
I'd like to thank the 103rd Brigade for allowing me to be here.
Я хочу подякувати 103-й бригаді за те, що дали мені можливість бути тут.
I'd like to thank Ukrainian people, men and women, for allowing me to be here.
Я хочу подякувати українцям.
So thank you guys.
Дякую вам, друзі. Дякую.
Thank you.
Yes.
І як можна помітити із форми Твана Ентоні Річардсона, його позивний «Сніжка», таке армійське ім'я дав йому командир, можна здогадатися, чому. І, до слова кажучи, у 103-й бригаді територіальної оборони Тван далеко не єдиний іноземець. Разом із ним служать також громадяни Бразилії, Колумбії, Іспанії і Португалії.